Сьогодні в нас на огляді Kawasaki K L X шістсот п'ятдесят C. Мотоцикл вироблявся з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі перший рік. Він оснащений одноциліндровим чотирьохтактним карбюраторним двигуном робочим об'ємом шістсот п'ятдесят один кубічний сантиметр. Потужність сягає сорока п'яти кінських сил, а максимальний крутячий момент п'ятдесят три ньютон-метри при п'яти тисячах обертах на хвилину. У мотоциклі наявна механічна п'ятиступінчата коробка перемикання передач, бензобак на дванадцять літрів. Суха маса сягає ста сорока семи кілограмів, споряджена маса сто сімдесят кілограмів. Це була громадянська версія Kawasaki, яка була призначена для туристичних поїздок по пересічній місцевості. В цьому відео я також зніму запуск мотоцикла. Наявна стандартна кількість приборів.